Вітаю! Про останні події із зони АТО та чому українська армія і далі воює без захисту, розповімо вже за мить. Це новини двадцять п'ятнадцять. Залишайтеся на другому. Трагедія малазійського авіалайнера так нічому й не навчила терористів. Російські найманці продовжують збивати літаки. Поблизу Савур-Могили бойовики збили два українські штурмовики Су двадцять п'ять. Також на Сході за останню добу загинуло четверо українських військовослужбовців та ще тридцять п'ять солдатів зазнало поранень. Та попри це українська армія продовжує наступати. Більше інформації з зони АТО далі у сюжеті.
Ми маємо безпосередньо ті докази, докази, які поступають щоденно. Це і відеозаписи, це і покази свідків, до речі, не тільки військовослужбовців, про те, що з території Російської Федерації застосовується артилерійський вогонь, застосовується так звана система ГРАД Б М один. І зараз ми маємо деякі зйомки, космічні зйомки. Ось після мінометного обстрілу, позиція, з якої було обстріляна, це Російська Федерація, ось територія України. Ось показана Російська Федерація, цей саме перехресток, оця машина, звідки йшли постріли на територію України. Ну, відповідно, окопи для техніки на території Російської Федерації, де окапувалися ці всі воронки після того, як гільзи залишають після себе сліди. Ну і роз-, і розміщення військового табору, який також на території Російської Федерації. Тобто видно автомобільну техніку, намети, об'єкти, які маскуються під сіткою, і машина радіозв'язку, тому що тут є відповідний радіолокатор, тобто працюють не просто з виїздом на місце, звідки відстрілюють, а працюють професійно, перехвачуючи радіоперемови. І зрозуміло, що все це, вся ця схема працює під професіональними військовими, саме російськими військовими, які контролюють це питання. І, наскільки нам відомо, сьогодні штаб цих контрзаходів відносно Збройних сил України проводиться саме з території Російської Федерації, з міста Ростова-на-Дону.
Чотири українські штурмовики поверталися з підмоги українським солдатам, як дві сушки бойовики збили. Пілоти встигли катапультуватися. Про їхню долю наразі в Раді національної оборони та безпеки поки не говорять, мовляв, роблять усе для їхнього порятунку. Натомість волонтери в соцмережах розповідають, що пілоти перебувають в безпеці, їх врятували місцеві мешканці.
А парашютист?
Ушел куда-то.
А слишком поздно мы подъехали, там далеко ехать было.
Сидят они в кустах.
Так он ушел на украинскую территорию?
Не.
Будем искать.
В кустах. Да нужно искать, он где-то в зеленке.
Кедр, кедр.
Да.
Так, это сама, где летчика искать будем?
Ну, сложно сказать. Он километра э, два-три по полям отсюда парашют мы подобрали с катапультом. Э, за это время лег, э, крови не было. Если он целый, летчик мог уйти за это время э, километра на три-четыре.
На украинскую территорию?
А куда, неизвестно.
Понятно. Будем искать.
А это пуля тоже. Это на, на крыльях.
А это откидывают тепловые.
Да, это что за все.
На, тоже забирай.
Хоч і бойовики вже взяли на себе відповідальність за збиття штурмовиків, та в Раді національної оборони та безпеки припускають, що два Су двадцять п'ять збили ракетами з території Росії.
За попередніми даними, ці літаки були збиті не терористами, оскільки Пе Зе Ер Ка не мають такої висоти ураження. Літаки були підбиті на висоті п'ять тисяч двісті метрів. Це висота для протиповітряних комплексів, яка є притаманна лише для ракетних комплексів потужної дії.
Також, за повідомленнями Ради національної безпеки та оборони, Росія продовжує стягувати свої війська до кордону з Україною. Та й в самій російській армії не все гаразд біля кордону. Так активісти знайшли докази, як рядові військові в армії країни-окупанта хизуються в соціальній мережі фотографіями, як вони цілу ніч стріляли по Україні. Та на Донбасі зараз найскладніша ситуація залишається в Донецьку та Луганську. А вже другий день тривають бої за звільнення Лисичанська. Михайло Когут, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І США має нові докази причетності Росії до катастрофи Боїнга, але обіцяє оприлюднити їх трохи пізніше. Але навіть зараз світ не сумнівається, сліди в цій історії ведуть в Росію. Хоча при цьому карати винуватців ніхто не поспішає. З Європи поки лише Британія заявила, що готова до нового кола санкцій. А чому зволікає Є С? Далі у сюжеті.
Нарешті і Україна вирішила ввести санкції проти Росії. А то досі ми лише вимагаємо їх від інших країн, а самі годуємо російську армію. Український уряд створив спеціальну комісію, яка має скласти список і визначити характер санкцій. Комісії на це дали сім днів. Але поки що Росію такі заяви не лякають. Як і заяви США чи Європи, вони вірять, Є С на це не піде.
Евросоюзу не нужно Россию ни за что наказывать. Единственное, что их заставляет участвовать в этой игре, это союзнические обязательства с Соединенными Штатами Америки. Но и Соединенные Штаты Америки совершенно не заинтересованы в том, чтобы Какие бы то ни было санкции ускорили бы приближение обвала рынков. По этой причине эти санкции носят либо чисто политический характер, либо же они касаются компаний вроде нашего оборонного сектора, которые в мировой экономике не, в мировую экономику практически не интегрированы.
Поки що Європа справді розділилася, ввести санкції буквально зараз готова лише Британія. А Євросоюз, як і раніше, поки вагається. Чекають офіційних результатів розслідування по катастрофі Боїнга.
Вона розділилась, скажімо так, на два табори, умовно це кажуть північ-південь, ну але це умовний поділ північ-південь. Тобто є, ну, можна сказати, також старі європейські країни і, ну, ті, які вступили недавно, тобто які зараз борються. Тобто старі європейські країни вважають, що Європейський Союз – це виключно економічний союз. А нові вважають, що він має бути і політичним. Тому, відповідно, там відбувається зараз боротьба, і до цього липня вона буде дуже серйозною, я вважаю. Тобто там будуть задіяні всі методи, тобто і шпигуни, і будь-які тиски, тобто все.
Інакше з Америкою там готові навіть розширити пакет санкцій, оголошених минулого тижня.
Американський Мінфін може збільшити перелік організацій, включених в список санкцій, а також розширити самі обмежувальні заходи по відношенню до російських компаній.
А в той час, як європейські політики думають і зважують за і проти, за справу беруться звичайні громадяни. У Франції, наприклад, громадськість планує пікети, щоб завадити передаванню Росії військових містралів. В Голландії прості хлопці хочуть воювати проти Росії, а мер голландського містечка Хільверсум пропонує вигнати доньку Путіна з Голландії, хай потім і вибачається за свої слова. Важливо, що настрій громади антиросійський, а це європейським політикам може дорого коштувати. Їм доведеться вибирати – підтримка Росії чи падіння рейтингів серед електорату. Вікторія Прихід, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Вони воюють, ми допомагаємо. Попри запевнення Міністерства оборони, українські бійці й досі воюють без бронежилетів та касок. Допомогти армії може кожен бажаючий. У Львові працює п'ять пунктів прийому допомоги. Львів'яни закликають приносити туди продукти харчування, каски, спальники, бронежилети та інші спецзасоби.
Вони є патріоти. Ніхто із них, принаймні моїх двох, не просяться, що заберіть нас звідти чи ще щось. Вони знають свідомо, що вони вже звідтам не можуть вийти, просто так і покинути. Їм потрібна просто підмога.
Двоє синів Марії Боньковської вижили під час обстрілу під Зеленопіллям позаминулого тижня. Кілька днів військові ховалися в окопах, очікуючи на підмогу. Їх матері та жінки били у всі дзвони, аби небайдужі допомогли їм хоч якось.
Єдина допомога, яка їм надійшла, це є е, з повітря їм скинули бронежилети, форму і якусь кількість взуття берців. Всього цього не хватило на бійців.
Допомогти армії може кожен бажаючий. Таких пунктів збору у Львові аж п'ять. Зокрема, цей при обласній раді все, що приносять львів'яни, одразу передає на передову. Тут все від консерв та макаронів до воєнної форми.
До нас звернулася військова частина, е, треба палатки, треба кава. Ну, такі от речі, ну, от, безпосередньо. А взагалі треба так, нижня білизна. Розумієте, в яких умовах люди і що там нема можливості, це от, носки, там, шкарпетки, майки, отаким от.
Крім того, що приносять львів'яни за кошти, зібрані зі скриньок, вдається закупити те, чого не вистачає. Переважно це медикаменти та засоби гігієни.
А саме зараз просять такі засоби: зубні щітки, зубну пасту, бритви, білизну, засоби гігієни.
Бритви.
Вже таке бронежилети, таке трошки відпадає, йде на другий план.
Найбільше військові потребують касок, бронежилетів, спальників та карематів. Тож волонтери закликають львів'ян не бути байдужими, а все необхідне приносити на Наливайка п'ять, Винниченка шістнадцять, Шота Руставелі два, Франка двадцять п'ять або ж до пам'ятника королю Данилу. Марія Шебель, Андрій Фок, Віктор Самбратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про те, як небайдужі допомагають українській армії, ми говоримо з нашим гостем. Це Юрій Дмитришин, співорганізатор акції «Допомога армії України». Дякую, пане Юрію, що ви прийшли до нас на програму. Ну, власне, четвертий місяць триває війна, по суті, вже на сході України.
Дякую.
Як зараз виглядає ситуація на сході? Чого ще потребують наші хлопці? Говориться про те, що багато допомоги вже надходить, але потреби залишаються, так? В чому вони?
Ну, насправді на, на Сході ситуація дуже складна, дуже важко з доставкою всього, провізії, гуманітарної допомоги, але, власне, продукти харчування, засоби гігієни ми спромоглися, тобто в необхідній кількості забезпечити львівські, львівських хлопців, тобто це є двадцять четвертий батальйон, це є третій батальйон територіальної оборони. Власне, кожного тижня ми відправляємо в середньому двадцять тонн продукції, де засоби гігієни, засоби захисту, продукти харчування, ну, все необхідне, що солдати замовляють. Люди небайдужі допомагають, приносять, в супермаркетах наші люди стоять, тобто волонтери є в супермаркетах Метро, в супермаркетах ВАМ, в, в Скрині, в інших супермаркетах. Тобто, ну, достатньо збираємо продукції, але недостатньо рук, які би це допомагали це все пакувати, відвозити, організовувати ті всі речі. У нас приблизно сто шістдесят волонтерів працює, але якщо б ще сто було, це було дуже добре.
Не зайві.
Так.
Чи потрібно зараз ще бронежилети і каски для наших хлопців?
Потрібні і бронежилети, і каски, але насправді є проблема з тим, де це придбати. Як проблема придбати за кордоном і провезти сюди, так і проблема в нас це придбати. Насправді це дуже необхідно засоби захисту, також дуже необхідно біноклі, прибори нічного бачення, тепловізори, їх потрібно десятками. Це, власне, дуже дорогий продукт, який коштує, якщо прибор нічного бачення коштує в середньому десять-п'ятнадцять тисяч гривень вищої якості, то тепловізор, починаючи нормальної якості, від п'ятдесяти тисяч гривень і вище.
Чи звертаються хлопці з інших батальйонів, з інших областей по допомогу?
Так,
Тому що знаємо, що такий потужний волонтерський рух, як виник тут на Львівщині, є не у всіх областях. Наприклад, вчора прийшла інформація, що в Херсоні хлопці абсолютно навіть не забезпечені взуттям, і в інших областях воюють, по суті, без елементарних засобів. Чи зверталися до вас?
так, звертаються, ми допомагаємо.
Угу.
Ось недавно було відправлена гуманітарна допомога на батальйон Дніпро-два.
Mm.
Також в черговості є інші батальйони. Ми кожного тижня стараємось на окремий батальйон, до яких ми, ми маємо шляхи, як це доправити, доправляємо. Тобто і хоча б раз в тиждень, якщо десять-п'ятнадцять тонн до одного батальйону приїде, думаю, це буде достатньо.
Як виглядає ситуація з ліками? Чи надають хлопцям медичну допомогу в зоні АТО зараз? І як стан наших поранених, які, зокрема, у Львові перебувають?
Стан поранених в загальному важкий, тому що важкі травми – це є важко поранені люди, які після обстрілу російських градів виживають звідти, там насправді дуже складна ситуація. Ліків потрібно насправді дуже багато. Потрібно як для від опіків, як штучна шкіра, яка дорого, дуже дороговартісна, так само потрібні сильні знеболюючі, на передовій потрібні перев'язочні матеріали, абсолютно немає машин швидкої допомоги, так як в батальйонах ем ве ес не передбачена медична служба, тобто це все на волонтерських засадах і на якихось власних, власній допомозі це, це забезпечується.
А чому така ситуація склалася з медичним забезпеченням? Чи нема доцільності ввести військовий стан, чи тоді б ситуація з цим була краща?
Медичного заб...
Тобто...
Насправді я не можу це коментувати, бо я цією інформацією не володію, але коли після обстрілів градами розбивається медпункт, відповідно, все, що було, на сотні тисяч гривень знищується, тобто і потрібно повністю поновлювати все.
Угу.
Так як ми маємо, наприклад, це Зеленопілля.
І як... Угу.
Ми, напевно, мені здається, що ми єдині, хто доправив на, на, на Зеленопілля велику кількість гуманітарної допомоги, правда, не без втрат, але доправили. Шість людей загинуло і шістнадцять поранено.
Шість людей загинуло, це кого?
Це ті люди, які доправляли гуманітарну допомогу до Зеленопілля.
Ага. Це вони під обстріл попали.
Ну, так, вони попали під мінометний обстріл, власне. Ну, дуже шкода, але насправді ці хлопці, які отримали цю допомогу, вони дуже вдячні, тому що там не було взагалі нічого.
Як зараз е, ситуація під Зеленопіллям, де залишаються хлопці, зокрема, з Яворівської бригади, чи, можливо, ви маєте з ними телефонний зв'язок, і про що вони розповідають?
Ну, я не буду цього коментувати, де вони зараз знаходяться, але зв'язок є, ми постійно з ними контактуємо.
Угу.
Насправді в них як і потреби великі, так і великі втрати. Тобто людям потрібно допомагати, це що я можу сказати.
Пане Юрію, чи є, можливо, окрема допомога для поранених, які потребують протезування, можливо, і хлопці, які зараз знаходяться у Львові в військовому госпіталі?
Власне, зараз ми маємо, маємо можливість скласти список зі ста людей, яких будуть оперувати канадські лікарі На, приблизно в жовтні, в листопаді місяці будуть проводитись в Україні оперативні втручання, де можна буде тих сто людей забезпечити. Ну, я думаю, поки що сто, можливо, збільшиться кількість лікарів, збільшиться кількість протезування. Тобто гарантувати комусь щось ми не можемо, тому що це від канадської сторони залежить. Тобто, але на даний момент ми збираємо тільки інформацію про тих людей, яким це потрібно, і, власне, будемо подавати їх на протезування без жодних гарантій, що
І люди, які хочуть допомогти українській армії, просто підтримати вашу волонтерську роботу, куди вони можуть приходити, в який час, от розкажіть.
до кінця цього тижня люди можуть приходити на Наливайка п'ять. На слідуючий тиждень у нас зміниться адреса, за якою ми будемо це приймати. Також можна за телефоном гарячої лінії нуль дев'яносто вісім три нуль шістдесят сімдесят. І також можна знайти нашу сторінку в Фейсбуку, де є детальна інформація про нас, про нашу роботу, фото, відеозвіти про те, куди і як ми доставляємо це все. І, власне, там є і рахунки, на які можна кошти перерахувати.
Ну і що, власне, треба приносити, якщо люди, людина має можливість щось купити, то, власне, що в першу чергу?
Людина краще нехай спочатку зателефонує, якщо в один момент потрібно ліки і якийсь конкретний вид ліків, і їх багато потрібно, то в інший момент може бути щось друге потрібно.
Угу.
І в залежності, на яку суму хоче людина допомогти, то узгодити, краще узгодити, що за ті кошти купити, бо коштів, в принципі, не, не потрібно, краще, щоб купити, щоб ми навіть часу не витрачали на те, щоб щось купляти.
Угу.
Хай людина сама знайде, купить, просто щоб порекомендувати людині, що можна придбати.
Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас на програму. Ми говорили про те, як небайдужі допомагають українській армії.
Дякую вам.
Допомогти треба вже і сьогодні. Волонтери потребують допомоги. Це в нас в студії був гість Юрій Дмитришин, співорганізатор акції «Допомога армії України». А ми продовжуємо. Із зони АТО хлопці повертаються інвалідами. Про них обіцяють подбати львівські перевізники. Вони вже говорять, що в місті бракує транспорту із пандусами та низькою посадкою. Окрім іншого, транспортники хочуть покращити комфорт міських перевезень і оголосили конкурси на маршрути.
В зону АТО львівські перевізники віддали кілька десятків автобусів. Кажуть, там на війні цей транспорт хлопцям потрібен більше. А про героїв, які вже повертаються з війни інвалідами, пообіцяли подбати тут у Львові. У місті бракує низькопідлогових автобусів із спеціальними пандусами.
Я порушував питання, яке є внесено в постанові Кабінету Міністрів ще від дві тисячі восьмого року. В постанові було вказано, що поступово, але на кожному маршруті був бодай один транспортний засіб, який придатний, пристосований для для перевезення людей з інвалідністю, для перевезення так званих маломобільних груп населення.
Комфорт для львів'ян перевізники ставлять пріоритетом і оголосили конкурс на міжміські та приміські маршрути. Переможця вибиратимуть за балами, змагалися прозоро, обіцяли перевагу надати тим власникам, за якість автобусів яких соромно львів'янам не буде.
Нараховувалися відповідні бали, нараховується робочий орган. Відповідно, ми Перевіряли, чи правильно нараховують відповідні бали, нараховуються по кількості людей, які працюють, по комфортабельних, по комфортабельності автобусів, скільки є перевізників, скільки працюють медсестра, механіки, інші вже професії, які безпосередньо повинні бути забезпечені на даному підприємстві. Це все враховувалося. От, чи не було дорожньо-транспортних пригод з настанням, мається на увазі, смертної, смертності, якщо збивали якусь людину.
А ще відсіяти серед своїх обіцяли перевізники поганих власників маршруток. Скарги львів'ян на якість перевезення часто зашкалює. На нараді поганих господарів одразу виявили.
Ті, хто працює в транспорті, вони просто бачать всі якби недоліки і брехню, яка, скажімо так, яка тут вилазить наружу, ну, при тому, що е, ті, хто проводять е, цей конкурс, вони, вони цього стараються, скажімо, не зауважувати.
Після того, як вартість проїзду у Львові зросла до трьох гривень, львів'яни заговорили про якість перевезення і сподіваються, найближчим часом їздити містом стане приємно. Тетяна Зорій, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
День четверга, двадцять четвертого липня, добігає кінця. Сили АТО продовжують звільняти українські міста на Сході, а українці озброюють свою армію, бо більше нікому. Події змінюють нас, але ми не пропустимо нічого вартого вашої уваги. На все добре.